Друзі, неймовірно смачно, я ще захотів один кусочок. Ось так. Мої дорогенькі, я вас вітаю. Хто пам'ятає рецепт неймовірно смачного хачапурі у мене на каналі? Для вас, друзі, я підготував неймовірно смачний новий рецепт хачапурі, лінивого хачапурі, на швидку руку. Ну що, ви готові? Давайте готувати. Дорогенькі мої, а з інгредієнтів нам потрібно буде не мука, а борошно. У мене сир моцарела, яйця, кефір. Кефір обов'язково повинен бути кімнатної температури і одна чайна ложечка соди. Давайте готувати. Так, друзі, дивіться. Відправляємо сюди соду. Відправляємо. Добавляємо сюди соду. У мене одна чайна ложка в муку. Ось так. Беремо вінчик і тепер гарно це все треба легонько так перемішати. Ось так. Щоб сода перемішалася з борошном. Сюди відправляємо 400 мл кефіру. Не відправляємо. Добавляємо. Все, готово. І тепер замішуємо наше тісто. Друзі, це ліниве хачапурі буде неймовірно смачне. Дивіться, ось така консистенція у нас вийшла. Чому я не відправив спочатку яйця? Зараз тільки я відправляю яйця. Тому що я б хотів активувати содою кефіром. У мене кефір кімнатної температури, я перемішав з мукою, кефіром активував соду. Все це замісив до ось такої консистенції. Бачите, вона ще така трошки, вона має бути рідкіша. І сюди я відправляю 3 яйця. І тепер ми це все гарно, ретельно, інтенсивно перемішуємо. Ось так. Все, друзі, коли ми соду активували кефіром, ми це все перемішали. Зараз ми це все, так скажемо, зав'язуємо, запечатуємо, додамо туди сир, прямо туди ми додамо сир. Не буде вже більше крутити, ми не будемо хінкалі, не будемо розкатувати тісто. Друзі, ви хотіли на швидку руку? Я вам показую на швидку руку. Тепер дуже важливий момент, щоб інтенсивно це все перемішати, для того, щоб не було ні комочків, абсолютно нічого, щоб у вас було еластичне, гарне тісто. Друзі, ви знаєте, я вас вчу так, як має бути. Як у нас кажуть на Верховинщині, по-газдівськи. Будемо готувати по-газдівськи.
Іван, підскажіть, будь ласка, як ви відноситеся до коментарів, які вам пишуть і виправляють вас щодо виправлення вашої вимови?
Я дуже класно ставлюся, я дуже ціную цих людей, які тратять свій час, допомагають мені, реально, реально підказують, і це дуже сильно допомагає. Друзі, ви повинні розуміти, я родом з центра Гуцульщини, я з Верховини. Друзі, у мене гуцульський абсолютно акцент, гуцульська мова. Я зараз живу в Києві, і довго мені треба було часу, щоб взагалі перелаштуватися на менш-більш українську культурну мову. І якщо я б поговорив по-гуцульськи, ви б нічого, напевно, не розуміли. Тому ще маленькі слова у мене залишаються. Вибачайте, будемо виправляти, прислуховуюся абсолютно до кожного. Ось таке тісто у нас вийшло.
Консистенція просто ідеальна, неймовірно еластична, неймовірно ніжна. Немає абсолютно ні одного комочка. Супер. Тепер сюди я відправляю 600 грам сиру. Я вже його натер, щоб ваш час не тратити. Думаю, вам це показувати не потрібно. Ось так. Тепер все це гарно ось так перемішую. Дорогенькі мої, а тим часом, поки я це все перемішую, я хочу вам нагадати, що в мене є просто прекрасний телеграм-канал. Для вашого ж комфорту я там зібрав неймовірно смачні рецепти, дуже все це гарно розписав. Ви просто заходите, просто вам потрібно вибрати, що ви сьогодні хочете готувати і що вам смачніше виглядає. Просто берете, все комфортно розписано і готуєте. Мої хороші, гляньте, яке тісто вийшло. Бачите? Ось це правильна консистенція тіста, ось така вона має у вас получитися. Ви, напевно, зрозуміли, що я не відправив сюди ні одного грама солі. Чому? Тому що в мене солоний сир. Моцарелла, сулугуні – це солоні сири. Я вже включив сковорідку, вона вже в мене розігрілася. Відправляю сюди 2 столових ложки олії. Добавляю 2 столових ложки олії. Ось так. Одну і другу. І що ми робимо? Для цього я використаю ось такий черпачок, він у мене від мультиварки. Ним дуже зручно мені буде викладати масу в сковорідку. Все, коли сковорідка розігрілася, просто беру ось так і відправляю сюди. Друзі, товщиною потрібно робити десь в 2 см. Не треба дуже їх грубі робити, тому що вони пропеклися зсередини. Зараз я вам все покажу. Хвилиночку, будь ласка. Ось так. Бачите, друзі, яка товщина у мене? Це тут не більше 2 см, більше немає. Тепер лише тільки треба взяти і зробити їм гарну форму. Я думаю, це мені буде зручніше зробити силіконовою лопаткою. І справді, друзі, силіконовою лопаткою набагато це все зручніше. Ось так. Жаримо приблизно 5 хвилин з однієї сторони. Я вам все зараз покажу. Ви будете бачити, коли 5 хвилин пройде, ви припіднімете, бачите, о, вже рум'яна скоринка, така дуже добре рум'яна. Все, перевертаємо на іншу сторону. Ну що, хороші, як ви хотіли, без замісів, без розкатування тіста, ось таке швидке хачапурі на швидку руку. Друзі, а якщо вам вже подобається цей рецепт, обов'язково підпишіться на канал, можете поширити це відео, щоб його побачило більше людей, своїм знайомим поширте. Ось такий, так скажемо, лайфхак для вас. Також дайте лайк цьому відео, мені буде дуже приємно, а вам не важко. Хороші мої, гляньте сюди. Бачите, хачапурі збільшується в розмірі. Чому? Тому що ми додали соду для того, щоб було тісто пишне, дуже таке повітряне і щоб не було нічого забитого. Бачите, пройшло у мене 5 хвилин, вже появляються такі дирочки. Це вже говорить про те, що одної сторони воно вже готово. Бачите, друзі, все, готово. Можемо перевертати. Опа, майже вийшло.
Все. Дорогенькі мої, а ви просто робіть лопатку, без фанатизму. Дивіться, друзі, яка скоринка. Бачите? Ой, клас, просто супер. Все, залишаємо ще на 5 хвилин, нехай воно собі готується. Ай-яй-яй-яй-яй. Це будуть просто неймовірно смачні хачапурі. Я вам це обіцяю. Я вже з нетерпінням чекаю ваших коментарів, щоб ви приготували і просто написали, як у вас вийшло. Я вам даю гарантію, що вам сподобається, друзі. Вам однозначно сподобається, бо це дуже швидко насамперед, і це дуже смачно. У нас дуже багато сира, у нас мало муки. Друзі, ну просто, просто клас. Що ще сказати? Вам треба просто взяти і приготувати. Так, друзі, у мене пройшло 4 хвилинки. Дивимося. Так, ще трішки. Бачите, 5 хвилин якраз буде просто супер. 5 хвилин буде ідеально. Даю одну ложечку і другу. І підрівнюю края, щоб у нас був гарний естетичний вигляд. Ну все, мої хороші, залишаємо на 5 хвилин, нехай готується з однієї сторони. Потім, звичайно ж, перевернемо на іншу сторону. Все, дорогенькі, 5 хвилин пройшло, відправляємо на іншу сторону. Ось так, гляньте, яка скоринка. А, просто красота. Я зовсім забув. Вершкове масло берете і ось так, як хто бачив мої попередні хачапурі, хто не бачив, обов'язково подивіться хачапурі за 10 хвилин. І ось так змазуємо зверху. Перевернули і зразу зверху змастили. Я просто забув купити масло, чесне слово, блін. Нічого, у мене буде без масла, але ви обов'язково зробіть цей трюк. Ну все, хороші мої, 5 хвилиночок пройшло, відправляємо до тарілочки. Ой, гляньте, просто яка красота. Просто красота. Маселком змастили зверху обов'язково. Ай, гарячий. Ну все, продовжуємо жарити наступну масу. Трішечки олії. Ось так. Все. І два черпачка сюди відправляються. Все, хороші мої, 5 хвилиночок пройшло, відправляємо на іншу сторону. Ось так. Все, бачите, який у нас класний пухкий хачапурі, дуже рівненький. Клас. Ну все, мої хороші, готово. Друзі, гляньте сюди. Яка це неймовірна красота. Це дуже смачно. Я вам обов'язково настойчиво рекомендую це приготувати. Давайте спробуємо, що вийшло. Ось так. А, гаряче.
Друзі, гляньте. Дивіться, друзі. Дивіться, скільки сиру. Давайте спробувати вже. Друзі, дуже смачно. Ніжний. Пухкий. Друзі, неймовірно смачно. Я ще захотів один кусочок. Просто. Ось так. Дорогенькі, я можу описувати цю страву неймовірно довго, тому що я люблю хачапурі в будь-якому стилі його приготування. Чи це на сковорідці, чи це ліниві хачапурі, чи це хачапурі на шампурі. Ви можете всі ці хачапурі знайти, звичайно ж, в мене в моєму YouTube каналі. Всі рецепти є, вони неймовірно смачні, друзі. Це просто те, що робиться максимально швидко, порівняно, як ми це швидко приготували і який це смак, ну це просто клас, друзі. Вам обов'язково сподобається, вашій сім'ї сподобається. Тому, дорогенькі, якщо це відео було корисно, підписуйтеся на канал. Також не забувайте підписатися на телеграм-канал. Там я показую неймовірно ще більше рецептів, я там більше появляюся, там дуже багато лайфхаків. Вам буде там дуже комфортно знаходитися і готувати вам буде дуже комфортно. І кінцевий результат буде неймовірно смачний з усіх тих інгредієнтів, які є там. Тому, дорогенькі, я вас люблю, цілую, з вас лайк, вам не важко, мені приємно. Всіх обняв, до нових зустрічей, пока!